Колос для Вереса суперник принциповий. Жодного разу за час гри у другій лізі рівняни команду з Ковалівки не перемагали. Тепер же зійшлися у матчі на Кубок України. У стартовому складі Вереса немає звичних Орловського, Волошиновича, Сергійчука і Степанюка. Та й Колос притримує ключових гравців. Попри це, вже на восьмій хвилині забиває.
Тут чекаємо, напевно, на прямий удар по воротах з цієї дистанції, адже можливість, принаймні, для цього є, щоб не робити навіс, а спробувати одразу вдарити по воротах Богдана Когута. І є так удар по воротах! М'яч поперед підлітає.
Немає, немає, немає. І ну чудом, буквально чудом зараз м'яч не опинився в воротах.
Зафіксував арбітр взяття воріт.
Але арбітр, арбітр зафіксував, арбітр зафіксував взяття воріт.
Далі дещо дезорієнтовані рівняни намагаються відігратися.
Котлер навіс в штрафну і, і не доходить м'яч до, до Сергія Герасименка.
Проте на перерву команди йдуть за рахунку один нуль на користь «Колоса». Другий тайм розпочинається із замін. На поле одразу виходить півзахисник Орловський, а за десять хвилин – нападник Степанюк.
Сікорський прокидує на Котлера.
Підкріплення дається взнаки, і на шістдесят другій хвилині Верес зрівнює рахунок.
І Котлер. Небезпечний момент. І що? І Сікорський, Сікорський має можливість і забиває! Забиває гол Ігор Сікорський. І рахунок один один.
Визначити переможця команди змогли лише в овертаймі. На початку першої п'ятнадцятихвилинки Руслан Степанюк встановлює остаточний рахунок гри.
Ну, я навряд чи помилюсь, якщо я скажу, що матч Ковалівка-Верес, мабуть, один з най...
А от м'яч у сітці воріт забиває Верес.
Гол! Гол! Руслан Степанюк! Недаремно він вийшов на поле, недаремно він носить щасливий сьомий номер, і Руслан Степанюк виводить Верес вперед два один.
Хто б міг подумати, що це буде в самому дебюті додаткового першого тайму п'ятнадцяти хвилин. Помилка відбулася у захисті, захисники почали перепасовуватися, і цим скористався Степанюк, миттєво зреагувавши і проштовхнувши м'яча у сітку воріт.
Тренер «Колоса» визнає, весь матч команда намагалася діяти активніше, йти вперед, але не виходило.
В першому таймі у нас була гра під контролем, в другому таймі прикра помилка, я вважаю, наших захисників. Рахунок зрівнявся. Ну і так, можна сказати, ми втратили контроль над грою. Додатковий час зіграли заміни Вереса, які більш усилили команду, ніж заміни Колоса.
Наставник рівнян грою задоволений, хоч і не приховує. Суддівство сприяло противникам.
Ми в першому таймі дали поіграти футболістам, які у нас трошки менше грали. Ну, я в цілому можу сказати, що нас чекає чотирнадцятого, думаю, ще складніший матч. Ну, а зараз хіба можу сказати, що я горжусь своєю командою, тому що переломити хід на чужому полі, ви самі бачили, що ігра, ми не грали не тільки проти Колоса сьогодні.
Тож рівненські вболівальники футболу вже можуть налаштовуватися на прийом команди прем'єр-ліги на стадіоні «Авангард». А от Вересу час готуватися до наступного матчу. Все з тим же «Колосом» на тому ж стадіоні у Ковалівці, але вже у рамках чемпіонату першої ліги. Ірина Нечипорук, новини Рівного.
Він може.